Доброго дня, шановні батьки! Для вас сьогодні консультація, як одягнути дитину восени. Штани з водонепроникної тканини чи щільні джинси на підкладці захистять маленького мандрівника від дощу і вітру. Краще, щоб штани були з високою талією або на лямках, так як діти часто присідають або нахиляються в процесі гри, і частина спини поперек оголюється, що може привести до проблем зі здоров'ям. Третій шар – куртка на підкладці з м'якого флісу. Хороша осіння куртка із щільного і водонепроникного матеріалу, що забезпечить додаткову повітряну подушку, а також захистить від вітру та вологи. На куртці має бути вішачок, петля, для того, щоб дитина могла повісити її в шафку, на гачок. Якщо одяг купили без петлі, то необхідно її пришити власноруч. Лікарі часто повторюють батькам, що кутати дитину шкідливо, проте руки й ноги постійно мають бути в теплі. Річ у тім, що в кінцівках дуже розвинена мережа найдрібніших судин – капілярів, які легко віддають тепло, тому ступні і долоньки мерзнуть набагато швидше за інші частини тіла, тому слід особливу увагу приділити взуттю і рукавичкам. Малюк ніколи не промочить ніжки, якщо ви правильно підберете взуття до вологої погоди. Не забудьте запитати продавця, чи є у взутті додатковий захисний шар. Зверніть увагу на поверхневе покриття. Замша не підійде, натуральна шкіра – ось що потрібно. Підошва має бути потовщеною, але гнучкою. Перевірте її при купівлі, зігніть руками. Тоді вона не трісне і забезпечить стопі фізіологічне положення. Віддайте перевагу взуттю на липучках. Плівки травмонебезпечні, трудоємні у одяганні, а замки блискавки часто заїдають та ламаються. Гумові чоботи в дощ незамінні, однак у них є значний мінус. Хоч по калюжах, таких чобітках можна крокувати скільки завгодно, ніжки в них не дихають і дуже потіють, особливо коли тепло. Тому під гумові чоботи слід одягати шкарпетки з хорошим поглинанням вологи. Наприклад, щільні шкарпетки з бавовни, плюс шерстяні, в калюжах вода далеко не тепла. Також гумові чоботи часто фіксують ніжку, що також травмонебезпечно. Придбайте також одношарові рукавички, щоб у холодні вологі дні ручкам вашої малечі було тепло і комфортно. Якщо дитина схильна до частих застуд, приготуйте легенький шарф, який пригодиться у вітряну погоду. Перед тим, як іти в садок, поцікавтесь прогнозом погоди. Одне із кращих рішень в морозну погоду – багатошарове вбрання, наприклад, майка, водолазка, светр крупної в'язки, не дуже товста куртка. Те ж стосується ніг, колготки та утеплені флісом штанці заважають менше, ніж зимовий комбінезон. Восені для нас прибережено три погоди: тепла дощова, холодна дощова і просто холодна. Одягнути дитину надто тепло – не рішення, це нічим не краще, ніж вдягнути недостатньо тепло. Діти стрибають, бігають, потіють, а потім у моменті мерзнуть на холоді. Щоб не дати волозі та холоду малюку замерзнути, потрібно одягнути його в щільно облягаючу футболку та колготки, а верхній шар має бути волого і вітронепроникним. Дитині байдуже, коли радіти ж і літом, і восени, і зимою малюки бігають і бавляться. Головне забезпечити комфорт, сухість для гри в будь-яку погоду. Найголовніше пам'ятайте, щоденні прогулянки дуже важливі, вони загартовують дитину і сприяють хорошому розвитку. А від того, як ви одягнули своє дитя, залежить його настрій та самопочуття протягом дня. Складний у одяганні одяг забирає час від прогулянки. Помножте, наприклад, двадцять дітей на мінімум одну хвилину допомоги дорослого і отримаєте мінус майже в двадцять хвилин прогулянки. А якщо дві речі складні в одяганні, то часу це займе ще більше, і ваш малюк проведе менше часу на свіжому повітрі. А ще розвивайте в дітях самостійність. Не робіть за дітей те, що вони можуть зробити самі. Дякую за увагу!